Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас, студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. Між двох берегів професіонали дітям, Народна філармонія, творчі культурно-просвітницькі проекти, які успішно реалізуються цього року Міністерством освіти Республіки. До Катеринівки Кам'янського району до кінця року буде прокладено водопровід. Із мистецтвом тираспольського художника Олега Болтнєва до кінця грудня знайомитимуться дубосарці. Нараду з керівниками силових відомств республіки провів вчора президент Євген Шевчук. Обговорювалося питання соціального забезпечення військовослужбовців і, зокрема, миротворчих підрозділів Збройних сил Придністров'я. Президент підкреслив, що необхідно створювати гідні умови для несення служби в Придністровській армії. Глава держави дав низку доручень.
Ни для кого не секрет, что в этом году правительство и президент приняли и продолжают принимать меры по улучшению финансового состояния наших военнослужащих, улучшению бытовых условий военнослужащих как в местах пунктов постоянной дислокации, так и в местах непосредственно несения службы.
Ні для кого не секрет, що в цьому році уряд і президент почали і продовжують вживати заходів щодо поліпшення фінансового забезпечення наших військовослужбовців миротворчих сил, щодо поліпшення побутових умов і в пунктах постійної дислокації, і в місцях безпосереднього несення служби. Також президент дуже серйозно зорієнтував нас на вирішення соціальних питань, гарантій і пільг військовослужбовців, які виконують завдання миротворчої діяльності, підтримання миру.
Президент очень серьезно сориентировал нас на решение, конечно же,
Сьогодні в Міністерстві освіти Республіки відбулося засідання Ради культури та мистецтва. Було представлено творчі просвітницькі проекти, що вже успішно реалізовуються цього року управлінням «Між двох берегів» та «Професіонали дітям». Ще один – Народна філармонія, який передбачає культурне обслуговування сільського населення, тільки планується до здійснення. Сьогодні саме він викликав бурхливе обговорення у представників відомства. Подробиці у Оксани Крук.
Головне управління культури Міністерства освіти Республіки в дві тисячі дванадцятому підготувало три нових творчих просвітницьких проекти «Між двох берегів» і «Професіонали дітям» вже реалізовані. Протягом всього року здійснювався культурний обмін між творчими колективами Придністров'я та Молдови. Третій проект «Народна філармонія» створений для культурного обслуговування сільського населення.
Если по первым двум проектам, это «Между двух берегов», коллективы, профессиональные коллективы приезжают в крупные города нашей республики и дают свои концертные программы, а наши коллективы выезжают за рубеж.
Якщо за першими двома проектами професійні колективи приїжджають у великі міста нашої республіки, а також виїжджають за кордон, то населення маленьких сіл, де навіть відсутні клуби, перебуває без культурного обслуговування.
Второй проект – это «Профессионалы детям», наши государственные профессиональные коллективы выезжают в крупные города и села республики, то мелкие села.
Саме цей третій проект слугує для того, щоб сільське населення не залишилося без уваги. Гасло, скажімо так, «Свято в село».
На засіданні зазначали, що цей проект вагомий та перспективний, однак головна проблема в реалізації програми – відсутність транспорту. Творчі колективи не завжди мають матеріальні можливості приїхати з виступом в будь-яке село, тому проект потребує доопрацьовування. Ще одне питання обговорення – створення республіканського науково-методичного центру. Він працюватиме на базі Бендерської бібліотеки. Тут буде зосереджена вся інформація, яка може викликати зацікавленість чи бути необхідною кожному придністровцю. Все можна буде знайти в одному місці, що дуже зручно, підкреслив В'ячеслав Долгодворов.
Те традиционные функции книговыдачи и, допустим, организация книжных выставок, они на сегодняшний день не отвечают требованиям времени.
Традиційні функції книговидачі, книжкові виставки на сьогоднішній день не відповідають вимогам часу. У створеному центрі буде зібрана вся необхідна інформація, яка є в бібліотечній системі республіки.
Сегодня в мире уже давно практика создания информационных центров. То есть это центры, когда любой житель может прийти и получить любую информацию, начиная от правовой и кончая какими-то бытовыми проблемами, заказать на самолет билет, допустим, да, или куда-то выехать по интернету, заказать, допустим, путевку куда-то на отдых.
Обрана саме Бендерська бібліотека, тому що вона одна з прогресивних у Придністров'ї. Там є достатня матеріальна база, є свій сайт, а головне, там є небайдужі люди, які хочуть навіть без фінансування взяти цю діяльність під свій контроль.
Поэтому сегодня...
Планується, що науково-методичний центр відкриють протягом місяця. Оксана Крук, Олександр Тиш. ВЧАСНО на Першому Придністровському.
В Дубосарській картинній галереї триває персональна виставка тираспольського живописця Олега Болтнєва. Це перша його експозиція, організована за межами рідного міста. У ній представлено п'ятдесят п'ять робіт, виконаних аквареллю. Слід зазначити, що дубосарці запропонували спілці художників республіки організовувати подібні творчі презентації у їх місті. Виставка тираспольського митця вже друга в цьому році, влаштована творчим об'єднанням.
Більшість картин Олега Болтнєва присвячена рідному місту – Тирасполю. У живопису молодий придністровський художник назавжди закарбував цікаві стародавні будівлі і вулиці, визначні місця столиці. Говорить, любов до архітектури міста, в якому народився і виріс, займає особливе місце в його душі.
Самобытностью и разнообразием.
Вражає самобутністю і розмаїттям. В Тирасполі немає штампованих і однакових будинків. Їх будували на століття, вони простояли війни, землетруси, а значить, простоять ще сто років.
Молодий художник у своїй творчості використовує різноманітні техніки живопису. Найулюбленіших дві – а-ля прима – написання картин аквареллю по сирому в один сеанс. У такий спосіб Олег Болтнєв створює в основному пейзажі. За півтори години зазвичай пише одну картину. Другий метод – м'ятого аркуша. Після нанесення перших мазків фарби зминається папір, після чого вирівнюється за допомогою праски чи фену. І вже далі на картині продовжується робота. Таких творів на виставці десять. Найяскравіше – соняшник, бабки, червоні маки.
Очень впечатляюще.
Дуже вражаюче. Цікаво те, що дуже мало зеленого кольору, але це не відчувається, тому що він замінений іншими кольорами та відтінками. Дуже цікава техніка на мокрому полотні. Це як міраж, дивишся, а воно все дихає, як живе.
Акварель считается одним из сложных самых материалов.
Акварель вважається одним із складних матеріалів, тому робота з нею потребує багато уважності, акуратності та швидкості. В Олега це виходить, і природа чудова, і пейзажі гармонічні. Добре, що він експонує свої роботи в нашому місті. Учні художньої школи можуть побачити його душу.
Мистецтво живопису Олег Болтнєв сьогодні навчає дітей. Працює викладачем художньої школи Тирасполя. Поділився особливими рецептами та секретами своєї творчості майстер із дубосарськими школярами. Головне, зізнається, мати величезне бажання творити. Тільки в цьому разі вдається досягати вершин.
Реалізація державної програми з забезпечення сіл республіки якісною питною водою триває. До неї внесено і село Катеринівка Кам'янського району. Тут вже розгорнуто роботи з монтажу обладнання насосної станції. У Катеринівці півтори тисячі жителів. Всі вони користуються водою з колодязів на особистих подвір'ях. Є ще тридцять шість громадських. Через посуху цього літа рівень води в них помітно знизився. Виконання держпрограми тут почали з першого липня з будівництва водонапірної башти.
Автоматика, которая будет поддерживать давление, будет смонтирована защита полностью по, по работе насосной станции.
Ми змонтуємо автоматику, яка буде підтримувати тиск, а також повний захист всієї роботи насосної станції.
К тому же здесь будет смонтирована система пожарной и охранной сигнализации.
До того ж, тут буде змонтована система захисту пожежної та охоронної сигналізації.
До села буде прокладено водопровід довжиною більше двох кілометрів. Найскладніша ділянка – близько двохсот метрів біля насосної станції. Кам'янистим схилом протягнути його непросто. Фахівці кажуть, робота на цьому відрізкові займе близько двох тижнів. Загалом же передбачається, що до села водопровід буде прокладено до кінця цього року. Тоді водою буде забезпечено триста шістдесят будинків. Це третина села.
Если будут изысканы денежные средства, будет сделана проектно-сметная документация на северную и юго-западную часть, мы сможем подключить и верхний родник, каптаж которого сможет обеспечить потребность в воде.
Надалі, якщо віднайдемо кошти, буде зроблена документація на північну та південну західну частину. І ми підключимо і верхній колодязь, який забезпечить водою весь населений пункт.
Передбачається, що до дві тисячі п'ятнадцятого року якісна вода надійде в оселі мешканців села. Україна у Женеві отримала рекомендації від п'ятдесяти семи країн-учасниць ООН щодо того, як покращити ситуацію з правами людини. Серед порад – активніше боротися з торгівлею людьми, поліпшити ситуацію з правами жінок, налагодити розслідування випадків катувань і ефективніше протидіяти ксенофобії та расизму. Слухання по Україні відбулося в рамках нового механізму Ради ООН з прав людини – універсального періодичного огляду. Інші українські новини у традиційному відеоогляді. Екс-майора Мельниченка затримали в аеропорту Бориспіль. Він прилетів з Нью-Йорка, де перебував останнім часом. Українська Феміда звинувачує його у розголошенні державної таємниці, підробці документів та перевищенні службових повноважень. Резонансній справі щодо так званих плівок Мельниченка вже дванадцять років. Саме тоді в парламенті оприлюднили аудіозаписи, ймовірно зроблені в кабінеті президента України Леоніда Кучми.
Жодне порушення під час виборів не залишиться поза увагою відповідних органів. Віктор Янукович, перебуваючи в Одесі, запевнив, влада реагуватиме на всі дії, які суперечитимуть закону, і зазначив, усі звернення до судів під час виборчої кампанії мають розглядатися в обов'язковому порядку. За словами президента, під час нинішньої виборчої кампанії порушень фіксується не більше, ніж на минулих виборах. Майже чотири тисячі міжнародних спостерігачів і дев'ятнадцять тисяч представників громадських організацій України будуть стежити за ходом голосування та підрахунку голосів на нинішніх парламентських виборах. Від того, яку оцінку вони дадуть, багато в чому залежить політичне майбутнє країни. А побачити, як голосують на будь-якій дільниці двадцять восьмого жовтня, зможе кожен охочий у реальному часі в будь-якому куточку світу, де є інтернет. Продовжимо випуск рубрикою «Україна в віках». Нещодавно українська інтелігенція вшановувала пам'ять Ольги Драгоманової-Косач. Правда, в літературу вона увійшла під псевдонімом Олена Пчілка, відома ще як мати Лесі Українки. Олена Пчілка належить до числа тих діячів, які невтомною працею на терені української культури зробили значний внесок до духовної скарбниці свого народу. На ниві красного письменства вона трудилась близько шістдесяти літ, випробувавши перо в усіх літературних жанрах.
Народилася Олена Пчілка у дворянській сім'ї. Батько навчив бездоганному володінню французькою та німецькою, мати казкам та прислів'ям. Свій творчий шлях Олена Пчілка розпочала з перекладів поетичних творів Пушкіна та Лермонтова. Найважче було видавати дитячі книжки, адже це велика відповідальність, вважала письменниця. Її перу належать численні поезії, казки, оповідання, ціла низка п'єс. Одна з найвідоміших її книг «Українським дітям». Писала її як підручник для своїх дітей.
Олена Пчілка завжди відстоювала позиції рідної мови, рідної культури. З даними пропозиціями не один раз вона їздила в Санкт-Петербург, навіть до самого прем'єра, неодноразово писала доповідні записки з цього приводу, виступала за те, щоб в Україні були українські школи, видавалися українські підручники.
Вона любила і знала українське слово, але ні царський уряд, ні пролетарська диктатура не прощала Олені Пчілці її українства. За антибільшовицькі виступи її було заарештовано, але невдовзі випущено. Надто авторитетною була постать відомої письменниці і громадської діячки, матері Лесі Українки.
Жінка мала феноменальні таланти, вона була і письменником, і перекладачем, і е, редактором, і журналістом. Вона виступила засновником дитячого українського театру, і всі гроші з цих вистав збиралися для бідних дітей.
Сьогодні творчість талановитої письменниці повертається із забуття. Довгий період за радянських часів про неї не писали, не друкували творів, намагалися викреслити ім'я Олени Пчілки з пам'яті українців. Тільки з дев'яностих років почали видавати її книги та шанувати пам'ять про цю талановиту людину як належить.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, двадцять шостого жовтня очікується хмарна з проясненнями погода, без суттєвих опадів. Вітер північно-західний сім-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від семи до десяти градусів тепла, вдень від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. На півночі республіки вночі сім-дев'ять, вдень тринадцять-п'ятнадцять з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищої норми.